Всем привет, друзья! Всем доброго здоров'ячка. В общем, тема відео така. Ну, як самі бачите, опять лихо з Гориничем. В общем, фрезував собі город. Щось спочатку задня зашкребла, тоді все заторохтіло, перва задня пропали зовсім. Ото і то на понижених передачах на шостій швидкості доїхав до Васильовича на базу, розкотили. Ну і, в общем, дивіться, що произошло. Це ось шестерня задньої передачі. Достав прямо з поддона три часті. Так, потом, потом, потом. Ось сьо. По-моему, п'ята, восьма, если я не ошибаюсь. Так. Ну і ці є все шабаш уже. Ну, в общем, що, розібрали, думаємо, та ну що, ну, отделаемся малой кров'ю. Ага, не тут то було. Показую, якщо видно буде. В общем, ось о, підвалік цей, що задня передача тут. Ось о, вивалило вухо і туди далі тріщина пішла. Ну, тут уже нічого не зробиш. Цей корпус буде йти на металолом. <clears throat> Ну, в общем, привіт, Рафаель. Подивився, поїхав, взяв новий корпус українського виробника якогось, не знаю, вісімнадцять тисяч, бо білоруський двадцять сім. Ну і всі оці, всі подшипники, короче, міняю. Шестер, ну, шестерні там раз, два, три, чотири, по-моєму. Це ось о, уже зібрав на задню передачу. Цей вал зібраний вже. Ну і, соответственно, ж прокладки, масло и прочее. Сейчас покажу вам.
Якщо видно вам буде. В общем, все. Шестерня раз. Шестерня раз. Потім шестерня два. Ну, третю поставив. Подшипники, друзья, взяв советські ще. Рафаель посовітував, каже, бери, каже, з хранення. Все як положено. Тут даже от іде між цими шестернями, сепараторами такий ось подшипник на, ну, з пластмасовим сепаратором. А тут в комплекті, в общем, просто наборні ролики. Ну, длинні, ви поняли, вмісто того подшипника. Ці ось подшипники взяв. Игольчаті. Ну, в общем, ви поняли. Ось дивіться. Я маю. Запаковка, дивіться. Soviet Union. Шестеренки, конечно, друзья. Тих оригінальних немає. То прийшлось брати китайські. Дорожна карта. Прокладочки і, конечно, коробка буде нова, то і дві каністри отакого от масла. ТАТ сімнадцять І. Вот. Що ще я вам скажу? Ну, в общем, процес, процес іде. Зараз отам, <laughs> коли я робив проміжутку, прошлый год, люди писали, що ж ти не показував, як ти собираєш, що за чим. Тепер попробую ось показати. Ну, знімати нема кому, сам буду поочередненько. В общем, первым делом ставимо цей вал верхній. Міняємо подшипники. Тут іде одна шестеренка, потім ось, бачите, розпорна втулочка. Ну і флянець чи кришка з подшипником. Це я, ну, в общем, все зібрав. А, тут ще шайба йде між подшипником і хвостовиком. Чого не затягував, тому що ще ж буде регулювання. Отут будуть регулювачні пластини між корпусом і цим флянцем. Отакі ось. Тоже в Рафаеля було тут по три штуки. Ну, в Рафаеля взяв іще чотири штуки, так, на всякий случай.
Вот. В общем, установили, да, ми цей вал. Все крутиться. Дальше. Ставимо оцей ось валік. Я чого його поміняв, бо його тут потерло, коротше, він такий вже весь покоцаний. <clears throat> Ставимо цей валік. Ну, ставимо так, щоб оці ось штопорні пластинки совпадали. Ну і на нього ж шестерню заднього хода. Дальше. Дальше йде оцей вал. Це у нас що виходить? Перва задня. Ні, задня. Тоже поміняв. Тут подшипник, тут подшипник. Сейчас буду устанавливать. Ну, устанавливается він тут легко. Сейчас покажу, як поставлю. Так, да, що важно, не забуваємо мазати масличком посадочні міста. Тоді воно легше йде і легше вибивається. Так, друзі, цей вал установлений на задню передачу. Чик. Крутиться, вертиться. Чик. Тут теж крутиться, вертиться. В общем, время я вже не знаю, наверное, часов до п'яти. Буду я на сьогодні вже закруглятися. А завтра вже будемо встановлювати нижній вал. Тоже будемо міняти подшипники. Отут овочки я вже точно бачу, що. Та ну, короче, про... Бачите, воно. Ролики позбивалися в кучу. Тут есть, а тут так нету. Ну, в общем, це вже буде завтра. І так, цілий день не жрамши. В общем, на сегодня все, друзья. Ну, а продолжение в следующей серии. Всім дякую за увагу. До наступної серії.